Як правильно молитися? Відкриваємо секрет, про який не всі знають. У світі не існує таємного довідника, тобто молитва для початківців, або молитись треба тільки так і не інакше. І ніхто не може вам сказати, як правильніше чи краще молитись. Тому перше, що хочеться порадити і навіть попросити, просто розслабтесь. Свята Тереза Авілська сказала, що молитва – це ніщо інше, як розмова з другом, з яким ми часто усамітнюємось, щоб з ним побесідувати, тому що він любить нас. Так, кожна дружба унікальна, і так само кожен має свій особистий контакт з Богом. Тому відповідь на питання «як?» буде така: щиро розмовляйте з Ісусом, як з найліпшим другом. І пам'ятайте, що молитва – це не список бажань. Уявіть собі, якби ви при кожній зустрічі з товаришем говорили: «Поможи мені підготуватись до екзамену, зроби так, щоб я знайшла роботу, полікуй мого дідуся, знайди мені гроші на ремонт». Сумніваюся, що така дружба протягнулася би півроку. А тому не забувайте дякувати Богу, тішитися своїми новими хвалами, Його ділитись переживанням, радити і прислухатись до Нього. Наступне питання – коли? Немає ідеального часу для молитви, і точно так само нема поганого часу для молитви. Молитися зранку, чи вночі, чи на великій перерві. Тут важливо лише справді виділити собі час на цей контакт з Богом. Ви зараз подумали: ой, та коли я знайду той час, в мене що своєї роботи мало. Але молитва не може бути другорядною справою, як занести штани в ательє чи записатися в ту школу, не може бути чимось таким ж непостійним, що відкладається на потім. Почніть планувати свій день з молитви, ставте її на перше місце, а тоді все інше. Якщо постаратись, то це зробити не так вже і складно можете. Наприклад, дивись на одне відео менше в Ютубі, або просто прокидайся на 5 чи 15 хвилин швидше. Головне це зробити регулярно.
До третього питання, де, як ви думаєте, яка відповідь? <laughs> Правильно, будь-де. Проте тут важливо не так локація, як те, як ви почуваєтеся там. Бо дуже важливо, що вам там було комфортно, комфортно молитися, і ви могли почути чи відчути присутність Бога. І останнє, найважливіше запитання, чому? Чому ми молимось? Ви скажете, щоб знайти відповідь на якесь питання, щоб виздоровіти, щоб мати успіх у цій чи іншій справі. І коли він не дає негайної правильної відповіді чи допомоги, то всі відразу: от, молитва неефективна, це все не працює. Помилка. Метою молитви є побудова стосунків з Богом, живим Богом, який любить нас нетерпінням, чекає кожну зустріч з нами. Тому присвятіть цих 5 чи 15 хвилин кожного дня Богу. Знайдіть своє де, коли і як. Віддайте себе туди повністю. І отак поступово створюючи свої стосунки з Богом, ваш світ зміниться на 100%. Друже, підпишись на канал, щоб не пропустити нових відео.